Доброго дня! Сьогодні я розкажу про двійкове кодування вже на нагальних прикладах, на файлах. Ми порахуємо довжину двійкового коду і як це в реальному житті застосовується. Нагадую, що двійкове кодування – це мова, яку розуміє комп'ютер, складається відповідно двійкове кодування з нуля і одинички, і ви повинні розуміти, що літери, що звук, що малюнок, він перетворює все у відповідно нулі і одинички, комп'ютер наш, в великий-великий рядок нулів і одиничок. Дивіться, якщо брати в реальному житті, нуль це позначає щось, чого немає. Тобто нуль яблук, так, чи одне яблуко, чи увімкнута лампочка, чи вимкнута лампочка. Вимкнута лампочка, відповідно, нулик, увімкнута одиничка. Якщо ви подивитесь на клавішу вмикання, то побачите, що там є нулик, яку перетинає одиничка. Дивіться, місце, яке займає 0 або одиничка на комп'ютері, кодується одним бітом. Один біт – це якраз найменша одиниця двійкового коду. Взагалі, ви всі знайомі з одиницями виміру двійкового коду. Так, але, можливо, ви не зовсім розуміли, що це якраз є розмір двійкового коду. Дивіться, біт, я сказала, що одиниця, найменша одиниця. Далі йде байт. Байт складається з 8 бітів. Далі у нас з'являється кілобайт. 1 кілобайт буде містити 1024 байти, ви бачите на екрані. 1 мегабайт – це наступний рядочок в одиницях вимірювання двійкового коду. І він складає 1024 кілобайти. Гігабайти, терабайти – це продовження цього ланцюга. Як ви бачите, у нас немає такого ж закінчення, якби в одиницях виміру, наприклад, 1 кілограм 1000 грамів, так? Чи, відповідно, 1 сантиметр 10 міліметрів. Там от 10 тисяч, тобто є закінчення на 0. От. В байтах, кілобайтах, мегабайтах, терабайтах свій виняток, і там написано 1024. Чому саме так? Тому що двійковий код, який складається з нулів і одиничок, містить собі цей ланцюг і з 8 бітів, які спочатку складаються. І коли воно заповнюється ці простори, то не виходить 1000, так виходить 1024.
От, і дивіться, коли ви розглядаєте операційну систему свого телефону або ноутбуку, або дивитесь на вашу флешку, то коли кажуть в інструкції до вашого пристрою, що тут 32 гігабайти, в пристрої ні, тут не буде 32 гігабайти, тому що ті, хто випускає пристрій, вони округлюють, тому що ви, ну, не зовсім приємно звучить цифра 31 гігабайт і 520 мегабайт. Ну, воно не зовсім звучить, тому воно округлюють 32 гігабайти. От. Якщо вам цікаво, подивіться на <laughs> свої пристрої або на флешки і побачите якраз, скільки місткість ваших пристроїв. Дивіться, ще такий виняток. Коли кодувалося, ну, починалися восьмибітні ігри, можливо, ваші батьки про це знають, коли кодувалися, відповідно, прості комп'ютери, завжди було кодування або 2 байти, або 4 байти, або 8 байтів, але ніколи не було 6 байтів. А чому саме так? <laughs> Тому що інформація, яку використовували, вона, ну, чомусь так от не могла закодуватися 6 байтами. Тому використовували ось тільки такий вимір. Дивіться, взагалі для кодування тексту є багато систем. І я вам наголошувала на першому році, коли було про кодування, що таких систем на комп'ютері є 4. Спочатку люди, які розроблювали комп'ютери, створили основні знаки і, відповідно, різні символи, і це було 256 різних символів. Це система ASCII, і вона, щоб ви розуміли, складається 2 у восьмому степені, це 256 символів. А потім додали різні варіації, різні мови, і для Unicode вийшло вже 65 536 символів. Запам'ятовуйте, що будь-який ваш текстовий редактор, він зберігає документ у системі Unicode. А коли ви зберігаєте, ви можете побачити, що там можна зберегти в іншій системі. Це зменшить файл ваш, але відповідно в розмірі. Але відповідно, якщо відкрити цей файл, ви не побачите тих символів, які ви звикли до перегляду. Якщо ви колись розархівовували текстові документи і ви дивилися документ, коли відкривали, він не читається, там якісь зірочки, крапочки і так далі, то просто збережена в іншій системі, яка, ну, не зовсім коректно відкривається саме на вашому комп'ютері. От, дивіться, взагалі, кожен, давайте я ще наголошу, кожен елемент тексту або знак, або літера, він кодується 16 бітами. 16 біт – це одна літера, крапка, знак, будь-що. Тобто ось один елемент. І коли у вас в тексті буде, наприклад, 19 знаків разом з пробілами, то вам потрібно, як розрахувати рядочок. Вам потрібно 19 знаків, які ви порахували, помножити на 16 бітів, відповідно, порахувати, скільки це буде, якщо не помиляюсь, 304. І, відповідно, ви повинні ці біти, які ви отримали, перевести в байти. Як перевести? Нагадую, що один байт – це 8 бітів. Тобто ви берете те, що перемножили, поділите на 8 і отримаєте кількість байтів. Якщо вам потрібно перевести те, що ви отримали в кілобайти, ви поділите на 1024. Якщо в мегабайти, <laughs> те, що отримали, коли перетворили в кілобайти, поділити на 1024. І так до того моменту, поки вам потрібно перетворити. Так, тепер трішки про зображення, як взагалі кодується зображення. Те ж саме було кодування, що якщо це тільки два кольори, то достатньо лише одного біту для кодування. Кожний колір він кодується відповідно одним бітом. Як ви згадаєте з 6 класу, коли ми вивчали зображення, найменшу варіацію растрового зображення це є піксель, такий квадратик. От якраз оцей квадратик – це один біт. А відповідно, чим складніша картинка, тим більше кількості бітів потрібно використати, щоб закодувати. Якщо у малюночку 16 кольорів, ну, від, відповідно, 3 до 16 кольорів, то це малюночок кодується кожна клітиночка, кожен піксель 4 бітами.
Якщо ж у вас більше кольорів, 256 кольорів, то вже 8 бітами, тобто одним байтом. Але 256 кольорів – це дуже-дуже мало зараз. Як вам різні представники, ті, хто випускає камери, кажуть, що у вас там от 15 мегапікселів камера, тобто 15 мільйонів кольорових пікселів передається, чи 64 мегапікселі, ось так. Але, в свою чергу, також працівники, які <laughs> випускають ці камери, трішки вони привирають, тому що вони рахують ще розподільну здатність світлотіні. Тобто деякі китайські бренди, був такий дали, що камера, яка в заявленій інструкції була на 28 мегапікселів, то вона фотографувала гірше, ніж камера, яка фотографує 12 мегапікселів, тому що вони просто порахували якраз світлотінь, і, якщо чесно, то деякі бренди все одно продовжують так рахувати, і реальна ваша розподільна здатність у китайських смартфонах, якщо це велика, дуже велика кількість мегапікселів за маленькі гроші, то діліть відповідно на 2, і це буде ваша реальна передача кольорів у вашій камері. От. А це такий маленький відступ. Тепер дивіться, як взагалі рахувати чорно-білі малюнки і, відповідно, кольорові малюнки, скільки вони містять в собі бітів, байтів і так далі. Ось у нас є такий японський сканворд, нонограма. Ви розумієте, от як воно кодується, що білий кодується нулем, чорний кодується одиницею, але, ну, це так виглядає для комп'ютера. Відповідно, як ми рахуємо? Нам потрібно порахувати кількість клітиночок у довжині і в ширині. Ми умовно кажемо, що це пікселі, так? І ви рахуєте, що у нас, відповідно, у довжину буде 6 клітиночок, у ширину у нас буде 5 клітиночок. Ми перемножуємо, знаходимо площу, це у нас буде 30 точок, да, 30 бітів, відповідно. Чому 30 бітів? Тому що якщо тільки два кольори, то ми кодуємо одним бітом. Тобто ми помножили 30 на 1, це буде 30, і, відповідно, треба перевести в байти. Що ми робимо? Нагадую ще раз. У нас є, відповідно, показник, що 1 байт дорівнює 8 бітів. Ми ділимо 30, ділимо на 8. Це буде 3,75. І це, якщо округлити, це буде 4 байти. 4 байти, ось такий малюночок. Як порахувати ось цей малюночок? Ми рахуємо 4 клітиночки в довжину, 4 клітиночки в ширину, а ми множимо, визначаємо площу, це буде 16. 16 бітів, тому що ми помножили на 1. І, відповідно, коли ми поділимо на 8, щоб перетворити це в байти, це буде 2. 2 байти, отакий малюночок буде. І як порахувати, відповідно, де вже більше кольорів, ніж 2. Нагадую, що якщо більше кольорів, ніж 2, то до 16 це кодується, відповідно, 4 бітами. У нас 4 кольори, так, розмір не змінився. Ми рахуємо 16, 4 на 4 – це 16, і 16 треба помножити на 4, це буде 64, 64, вибачте, затримка була. 64 біти, і 64 біти треба перетворити в байти. Що ми робимо? 64 треба поділити на 8. І, відповідно, це у нас буде 64 на 8, це, відповідно, буде 8. Так, тобто у вас 8 байтів буде малюночок, який складається з 4 ось таких кольорів. Нагадую, що білий колір також враховується. От, так кодується, відповідно, ваш малюночок. Ви скажете, а чого фотокартки містять, відповідно, там 5 мегабайт і так далі, тому що вони містять там мільйони, мільйони цих квадратиків, які передають світло, колір і світлотінь у вашій фотокартці. Так, ще що хочу сказати з приводу домашньої роботи. Так, ось на екрані вже з'явилася домашня робота. У вас є ось такі малюночки. Вам потрібно порахувати кількість, відповідно, в байтах і в бітах. Спочатку в бітах рахуєте, потім ділите на 8 і отримуєте, відповідно, в байтах. І те ж саме треба порахувати кількість двійкового коду, скільки це містить тексту. Нагадую, що кожен елемент Кожна літера, кожний пробіл рахується як 16 бітів. Тобто ви порахували текст. Не рахуйте тільки одиничка, це одиничка для того, щоб ви розуміли, це що перший текст. Ви рахуєте всі ось тут у реченні пробіли, коми, відповідно, літери. Порахували кількість літер, написали, скільки це літер. Помножите їх на 16. Це ви отримаєте, відповідно, бітів, а потім те, що ви отримали в бітах, треба поділити на 8. Те ж саме зробити з оцими ще двома прислів'ями. А дякую за увагу. Маю надію, що ви це все переглянете, зробите і отримаєте відповідно добру оцінку. До побачення!